Товариство з обмеженою відповідальністю «Айсберг» отримає новий розмір орендної плати за земельну ділянку. Цей ринок на сьогодні сплачує орендну плату в розмірі декількох відсотків від нормативної грошової оцінки. Відтепер профільні комісії міської ради та виконавчий комітет запропонував встановити ставку у розмірі 12%. На думку членів виконкому, ринок нічим не відрізняється від інших комерційних підприємств і спроби зменшити орендне навантаження не є обґрунтованими. Крім того, чимало інших підприємців, які попередньо вже отримали погодження на встановлення зменшених розмірів оренди, тепер отримали відмову. Виконком зменшив ці пільги практично до максимуму. Цікаво, що перед цим міський голова та його перший заступник пропагували ідею врахування інтересів підприємців та розгляду зменшення розмірів орендних ставок завдяки особистим зверненням. Цікаво і те, що більшість таких рішень містить відверте лобіювання певних інтересів. Наприклад, один із депутатів міської ради, який є власником будинку в центральній частині міста, бажає отримати оренду з мінімальною ставкою у 3%. В той же час цей будинок є і пам'яткою архітектури, але з іншого боку і використовується як об'єкт торгівлі ресторанного типу. Цікаво те, що цей депутат є представником провладної більшості міської влади. Між тим, члени виконкому так і не відповіли на головне питання, чому одні підприємці мають платити максимальні ставки, а інші пільгуватись завдяки своєму депутатському статусові.